Вітаю вас на уроці дизайн і технології, мої маленькі трудівнички. Сьогодні ми з вами поговоримо про гриби. Ти вмієш збирати гриби? Знаєш, як вони виглядають? Є правила збирання грибів. І діти молодшого віку не повинні збирати їх самостійно. А коли ти підростеш, повинен знати, що спочатку треба добре вивчити ознаки їстівних та отруйних грибів для того, щоб відрізняти їх. Збираючи гриби, не руйнуйте грибницю. Грибниця – це те, що знаходиться під землею. Оскільки на наступний рік буде сформовано менше грибів на цих місцях. Не слід руйнувати отруйні види грибів, адже вони частина їжі для тварин. Наприклад, ті самі мухомори не можна знищувати, тому що вони дають ліки для різних тварин, що живуть в лісі. Для збирання грибів використовуйте краще кошик. Поліетиленові пакети не пропускають повітря, там накопичується волога і зібрані гриби можуть зіпсуватися. Звичайно, ми з вами сьогодні будемо робити не справжні гриби, а тільки аплікацію грибочків. Розгорнімо наш альбом на сторінці сім. Грибний король. Важлива в лісі в мене роль. Я білий гриб, грибний король. Бору зростати здавна звик, тому що звуся Боровик. Отже, боровик – це грибочок, який росте в бору, тобто у дубовому лісі. Виготов сім'ю грибного короля за зразком. Що нам буде потрібно? Нам буде потрібен кольоровий двосторонній папір, коричневий, жовтий, білий і оранжевий, ножиці, клей П В А, пензлик. Як ми будемо виконувати завдання? Для виготовлення шапинок грибів виріж із паперу коричневого кольору квадрати завбільшки десять на десять, сім на сім, п'ять на п'ять сантиметрів. Краще за все скористатися шаблоном. Тому що такого ж самого розміру десять на десять сантиметрів, сім на сім сантиметрів і п'ять на п'ять сантиметрів потрібно буде вирізати квадрати із інших кольорів паперу. Виготов шапинку гриба за поданою схемою. Малюнок два.
Отже, квадрат нам треба буде перегнути навпіл. Утвориться ось такий трикутник. Цей трикутник ми повернемо довгою стороною до себе і загнемо всередину всі три кути цього трикутника. У нас вийде приблизно така фігура, і коли ми її перегорнемо, вийде ось така шапинка гриба. У такий же спосіб виготов шапинки з менших квадратів. Для виготовлення ніжок грибів виріж квадрати з жовтого паперу завбільшки десять на десять, білого сім на сім, оранжевого п'ять на п'ять сантиметрів. Розташуємо нашу аплікацію на тлі і приклеїмо її. Я хочу, щоб в мене великий грибочок був ось тут, середній ось тут, а маленький між ними. Ти можеш помістити їх, як ти захочеш. Можеш, наприклад, головного грибочка поставити сюди, середнього сюди, а маленького сюди. Це твій вибір. Давай приміримо їм їхні шапочки. Це маленькому, це середньому і це найбільшому. Слідкуй, щоб елементи аплікації не виходили за тло. Коли тобі все сподобалося, коли ти задоволений тим, як у тебе розміщено елементи, можеш їх приклеювати. Пам'ятай правила користування клеєм. Нагадую тобі їх. Підкладай папір на деталі, на які потрібно нанести клей, щоб не забруднити стіл чи парту. Під час роботи користуйся пензликом для клею, зберігай його на підставці. Нанеси клей на великі деталі по краю, а малі змащуй пензликом повністю від середини до країв. Для притискання елементів аплікації використовуй чистий аркуш паперу. Залишки клею витирай серветкою. При потраплянні клею на одяг слід негайно змити клей водою. Після закінчення роботи баночку з клеєм щільно закрий, руки та пензлик ретельно вимий.
Ось така в мене вийшла робота. Думаю, що в тебе вийде не гірше, а навіть краще. Постараєшся?